Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на березень для водоліїв. Ви нічого не будете робити, тому що ви запутались і не знаєте, як правильно вам вчинити, як правильно діяти. Ви щось відкинете зі свого життя, щось очистите, щось почнете заново, з нового листа. Так візьмете і почистите своє життя. Все, що вам не потрібно, все, що вас напрягає, все, що визиває негатив, всіх людей, взагалі все. Ви це відкинете нафіг і будете рухатись до нового, будете рухатись до своєї стабільності. Зараз у вас, можливо, будуть проблеми з фінансами, і ви будете думати, як їх вирішити. Але з часом ці проблеми відійдуть. Вам потрібно бути обережними, тому що, можливо, є якісь у вас залежності, піддаватись спокусам, або люди просто, які витрачають зря ваш ресурс, і вам потрібно їх відкинути зі свого життя. Що буде в коханні? Ви будете багато думати. Ви якісь уроки кармічні пройшли, щось ви не отримували так, як хотіли, чи, можливо, гроші від партнера він був такий жадний, не давав вам фінансово, або, можливо, на емоції він був жадним, ваш партнер. Бо просто він якось не хоче взаємодіяти з вами, а вам би цього дуже хотілося, але він вам цього не давав. І нарешті ви звільнитесь від цього. Або ви проще станете відноситись до ситуації, вам уже буде пофіг, що він там робить на це не нужно всіх людей. Або ви вирішите завершити ці відносини. Ви щось відкинете, щось почнете нове, трансформуються ваші відносини. Будете ви йти своїм шляхом, рухатися вперед до нового. Ви, можу вам сказати, зробите для себе вірний вибір. Що буде з фінансами в кар'єрі в березні, подивимося. Буде дуже шатка ситуація, незрозуміла. Ви будете наблюдати, намагатись якось вирулити з цього болота, але буде дуже тяжко. Але ви приложите зусилля, і якщо ви вирішите щось трансформувати, змінити, проведете чистку таку, щось, що не потрібно, ви відкинете і будете боротися такою з новою енергією, будете боротися за те, що хочете, рухатися вперед, тоді будуть зміни. І оця заморожена ситуація, вона відійде. І все у вас буде, справи потроху почнуть рухатися. Вам потрібно діяти з ентузіазмом, прикладати зусилля, щоб це змінити. Порада для водоліїв на місяць березень. Ви самі себе наказуєте, ви самі ставите собі якісь рамки, ограничення, ви самі себе якісь вганяєте. І це вам перешкоджає. Відпустіть цю ситуацію.
생각해 너와 내 추억을 써버려.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!